І ще один шедевр японської селекції – це Chateau Myrtille. По-різному трошки називають цю троянду, і Шато Мартію, і Шато Мерт, Шато Марті. Я називаю її Шато Мертій. Для того, щоб правильно вимовити, мабуть, треба знати французьку. Я її <laughs> не знаю. Ось, квіти дивовижного кольору, попелясто-блакитні. У мене кущик ще маленький, минулого року. Взагалі мають бути квіти вісім-десять сантиметрів, тобто більше, ніж у мене. Ось так в бутонах виглядають. Вже, друзі, побачила свою помилку, висадила цю троянду на сонці. І ось зранку було пекуче сонечко, як бачите, бутончики поникли. Буду восени, звичайно, це все виправляти. Ну, поки так. Шато Мертій.